Каршерінг Getmancar. Як здійснити поїздку? Заходь в застосунок, обирай автомобіль на мапі. Ти бачиш тільки вільні автомобілі. Обирай машину з автоматичною чи механічною коробкою. На кожному авто є позначення А – автомат чи М – механіка. Клікай на будь-який автомобіль, тепер ти бачиш картку з цінами та інформацією про машину. На картці вказано модель та марку автомобіля, реєстраційний номер, адреса, за якою припарковано автомобіль, кількість палива у баці. Щоб зорієнтуватися, наскільки далеко від тебе авто, клікни на кнопку «Прокласти маршрут». На мапі з'явиться інформація про відстань у кілометрах та приблизний час, за який ти зможеш дістатися до автівки. Клікай на серденько, якщо хочеш додати автомобіль в улюблені, аби одразу його знаходити. Свайпай вправо чи вліво та обирай тариф. На картці тарифу вказана ціна за час користування, вартість одного кілометру пробігу, включений безкоштовний пробіг в тариф, вартість розблокування авто та сума застави, яка буде заблокована перед початком поїздки. Мало інформації? Натисни на кнопку «Деталі» у картці тарифу. Хочеш дізнатися, як виглядає авто? Потрібні додаткові параметри? Потягни картку вгору та дізнайся більше інформації про авто. Наприклад, ти можеш дізнатись, чи є в ньому кондиціонер або Bluetooth, подивитись справжні фото авто та фото з останньої оренди, які допоможуть тобі зорієнтуватися, де саме припарковано автомобіль. Знайшов тариф, що тобі підходить, натисни «Забронювати». Тобі буде запропоновано додати суперстраховку. Для того, аби дізнатися більше інформації про страховку, тисни «Докладніше про страховку». Хочеш продовжити поїздку без додаткової страховки? Тисни «Ні». А якщо хочеш задіяти додаткове страхове покриття для твоєї безпеки, тисни «Задіяти». Тепер автомобіль заброньовано. Тобі доступно тимчасове безкоштовне очікування, аби дістатися до автівки та розпочати поїздку. Не орієнтуєшся в місті? Тоді натисни на кнопку «Маршрут», а застосунок увімкне навігатор зі шляхом до автомобіля. Підійшов до авто? Відкривай авто натисканням кнопки «Відкрити». Не можеш знайти авто на парковці? Тисни «Блимати». Автомобіль блимне або видасть звуковий сигнал. Оглянь автомобіль та зроби фото з різних ракурсів, аби знати, яке авто ти взяв. Раптом ти не побачив якихось пошкоджень. Ми обов'язково побачимо це на фото. Керувати авто може тільки власник акаунту, тому іноді сервіс просить зробити селфі перед початком поїздки. Відправ своє фото та можеш рушати. В холодні пори року тобі може бути доступний безкоштовний режим прогріву, який діє 5 хвилин. Він надає можливість запустити двигун та розчистити автомобіль від снігу чи льоду. Прогрів, натискай «Продовжити» та можеш рушати по своїм справам.
У період поїздки лічильник показує вартість поїздки та відстань. Ти можеш оцінити автомобіль в період поїздки і повідомити про якісь негаразди. Тисни на картці «Оцінити» і обирай, свайпаючи вправо чи вліво, одну з запропонованих відповідей або напиши свій коментар. Хочеш змінити тариф під час поїздки? Тисни «Змінити» і обирай інший тариф, що тобі до вподоби. Необхідно припаркувати автомобіль у період використання чи зробити невелику зупинку. Щоб закрити автомобіль, припаркуй авто згідно правил дорожнього руху, вимкни двигун, закрий вікна та вийди з автомобілю. Натисни кнопку паркування, автомобіль закриється. У період дії режиму паркування автомобіль буде закритий, чекати тільки тебе і не буде доступний іншим користувачам. Режим платний у хвилинних тарифах. Для продовження поїздки натисни «Продовжити», автомобіль відкриється. Хочеш завершити поїздку? Залиш автомобіль у зонах завершення, темні зони на мапі. Припаркуй авто згідно правил дорожнього руху, вимкни світло та двигун, закрий вікна та залиш автомобіль. Натисни кнопку «Завершити». Автомобіль закриється, оренда зупиниться, а сума розрахунку за поїздку буде вказана в твоєму телефоні. Будь ласка, зроби кілька фото автомобіля у застосунку з різних ракурсів, щоб були докази того, яке авто ти залишив після поїздки. Раптом його пошкодять після твоєї оренди. Хочеш поділитися враженнями від поїздки? Залиш відгук після завершення оренди або поділись результатом поїздки у соціальній мережі чи надійшли його своїм друзям. Дякуємо, що обрав сервіс «Getmancar».